Хайп, це взагалі все смердить плагіатом, те, що ви виробляєте, випускаєте на Ютубі.
А ти ж скандаліст.
Да, моїй колишній дружині це неприємно.
Трясся його матері те, що коїться.
Ще раз скажи.
Скандаліст.
Я не хочу, щоб це виходило, блядь, в Ютуб.
Это моя жизнь, это моя работа, это моя карьера.
Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про ювелірне дно. Дно такого масштабу, що від цього шторму репнув навіть сам Інстаграм.
Я зламався.
І таке буває. І цього випуску ми будемо перетирати такого особливого персонажа, не вперше на моєму каналі, що можна сказати, у Петрова і Іванова поповнення третього їхньому розриві, оскільки цьому герою так зірвало дах, що засрало усю хату. Він настільки вправно справляється з функцією міксера, змішуючи думки та професії жінок з лайном, що остаточно заслужив на верхівку айсберга. Є невеличке, малесеньке таке міліметрове але в протилежному напрямку. Тому вриваємося у потуги величайшого гумору.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І якщо у кого виникло питання, чому це я сижу з таким чарівним лизуном, ну, тому що я його лискаю, то він якби ідеально описує те, про що ми сьогодні будемо говорити. Оскільки як ці чоловіки обсмоктують жінок, так оголили їх до палиці жінки своєю реакцією. Тому в деталях розберемо абсурдні ситуації, яка викликала таку кількість дна. Про пародію екс-чоловіків Аліни Шаманської та Анни Трінчер на їх подкасти, але і не тільки.
Після розлучення репутація угору чи, чи
Чи як в тебе?
Те дно, яке трапляється на початку тижня, власне, я не зустрічала з часів «Дикої дички». І комедія у тому, що герой нової пригоди срав, мазав, пічку лазив той самий виконавець дички Руслан Ханумак, який цього разу взявся за висміювання колишніх разом з Олександром Волошиним.
кожен п'ятий коментарій буде, що ти прийшов, кому ти прийшов.
Нічого в моєму житті не зміниться, це по-перше.
Так, це ще ті мешканці планети Марс разом з Ілоном Маском та Кані Вестом. Але що трапилося в українському гнізді Молі? другого березня ведучий актор Руслан Ханумак напередодні дня народження своєї колишньої дружини Аліни Шаманської вирішує висміяти її проєкт, у якому вона бере інтерв'ю у зірок. Так в інстаграмі з'являється іронічний фрагмент анонс нового випуску Руслана Ханумака з Олександром Волошиним, що сюжетно, як ви бачите, подається наче пародія під назвою «Ідеально розлючені» на подкаст колишніх дружин розлюченої Аліни Шаманської та неідеальної Анни Трінчер. Так, це той самий плагіатний пеньок, який тиждень тому не поділили дівчата між собою. Ну і неонові вивіски, та так-так.
І чому я оце сказала про міль? Тому що як ця комаха здатна зіпсувати улюблений одяг чи ваше досконале яблуко, такими шкідниками можуть виступати чоловіки чи чоловіки-мізогіністи. Оскільки Руслан Ханумак, він же автор «Обітниця нареченої», після висміювання жінок в Збройних силах України, я маю на увазі подачу цієї пісні, яка стала дичкою,
Виникла помилка при спробі видати помилку про помилку Руслан Ханумак.
Ханумак перекотився назад до комедії. І так, двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року, і це важливо, не третього березня дві тисячі двадцять четвертого, на ютуб-каналі «Заїнька» вилуплюється нове гумористичне шоу «Обітниця нареченої». Обережно, смішно не буде.
Ні.
По форматам такого легендарного розсміши смішного гумористичного шоу, то це не унікальність креативності Руслана чи команди «Заїньки», а запозичене десь там. Пояснюю. Так, шість років тому, одинадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року, і саме дата одинадцятого березня дві тисячі сімнадцятого року – це супер важливо. Виходить в Америці перший випуск Dad Jokes, татусеві анекдоти. Це триває і досі. Затим, пильно слухаємо, сьомого грудня дві тисячі сімнадцятого року, пам'ятаємо, Dad Jokes третього березня дві тисячі сімнадцятого року. Минає декілька місяців, і цей формат з'являється де? На Росії. І це ще не все, оскільки за місяць дев'ятнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року цей формат з'являється в Україні. Над його виробництвом працює Сергій Лиховода разом зі своїми друзями. То називалося «Батл тупих жартів». Якось так. І що коїться далі? Українізація. Так, двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять третього року на Ютубі з'являється «Обітниця нареченої». Так, трішки ми перекрутили кубик Рубік той формат, і у нас звучать не жарти, а історії, над якими задача не засміятися, просто випробування, які тортури.
Обітниця нареченої це шоу, в якому дві зірки розповідають вигадані кумедні короткі історії. Є лише одне правило. Не можна сміятися, коли чуєш історію. Ну, максимум отак.
А мені до вподоби коміки, які адекватно розуміють, наскільки їхні жарти смішні і яку реакцію можуть викликати. Ось це звучання кх, все, що залишається після перегляду, і тієї реакції, яка навалилася після випуску з Олександром Волошиним. Тому що під їхнім дописом зібралося до сто біса адвокатів дівчат, які оголили парубків не те що до трусиків, а до кісток. Мерзенно, два шматки лайна. Ну і улюблене слово в застосуванні користувачів – кринж, зашквар, хайп. Це взагалі все смердить плагіатом, те, що ви виробляєте, випускаєте на Ютубі. Трясся його матері те, що коїться. Ну, це я так делікатно висловилася про той ураган Катерина, який виник довкола хлопаків, оскільки, коментує допис Аня Трінчер, втім відмовляється більш детальніше про це говорити, Але не Аліна Шаманська.
Усі ніби подуріли. Доводиться бути дуже уважною.
Так, Аліна Шаманська у нас та панянка, яка обирає стратегію серфінгістки. Поки несе інфохвиля, її потрібно хапати. Тому вона у своїх історіях і коментує. Дівчата, не пишіть йому більше в директ. Нічого, окрім образ та зіпсованого настрою, ви не отримаєте. Я хочу вибачитися перед тими, кого він вже образив. Це іспанський сором. Три крапочки. Ну, стид через те, що влетіло коментаторкам добрячим ляпасом від Руслана Ханумака. Подивіться, як він виглядає зі словами «квочка» та й не тільки, тому що вичистили цю комунікаційну вістійну яму, зауважу, коментує російською та й балакає теж.
Это моя жизнь, это моя работа, это моя карьера.
І далі Аліна додає, це взагалі Exclusive Limited Edition Information, сенсація. Я публічно обіцяю, що піду до Маші Єфросиніної на інтерв'ю. Цікаво, а Маша взагалі в курсі, що ти збираєшся до неї інтерв'ю? Хоча Марійка не оговталася ще після інтерв'ю із Христиною Соловій. Про це ми обов'язково поговоримо в зашкварках тижня. Дочекайтеся. Нехай історія мого багатолітнього болю стане прикладом для інших, як не треба. Хоча цієї історії для мене вже не існує. Вона пропрацьована не одним психологом, неврологом, психотерапевтом, клінічною депресією, нервовими зривами і навіть жіночою хворобою, яка вилізла по цій причині. Я дійсно намагалася вибудувати мирне спілкування заради сина, але, на жаль, одного мого бажання недостатньо. Недостатньо, аби сформувати цей адекватний зв'язок із сином. До речі, чи не найбільше за це прилетіло Руслану у коментарях до анонсу останньої нареченої. Цього ви вже не знайдете, все почистили. Але якщо повертатися до слів Аліни Шаманської, що вона хоче піти на інтерв'ю ексклюзивне до Марійки Єфросиніної, то про історії та роботу із психотерапевтом. Я помітила, не знаю, можливо, ви теж в інтерв'ю, в інстаграмі, на телебаченні все частіше говорить про роботу із психотерапевтом.
Я тоді пішла до психолога.
Коли мені мій лікар-психотерапевт.
Треба було і психолог, і психіатр для того, щоб
Не знаю, я, звісно, можу помилятися, але мені здається, причини трясця цьому зрозумілі. З іншої сторони, круто, що ми перебуваємо на такій стадії повної трансформації, що окрім толерування ел ге бе те ка спільноти, ми не соромимося відкрито говорити про ментальне здоров'я. Про це публічно заявляють артисти. Це, знаєте, наче якісь застарілі норми відходять у минуле. Це так, як жити так, аби нічого поганого про тебе не сказали сусіди. Ні, ліпше дбати про свій комфорт. І сьогодні ментальне здоров'я – це наче новий ЗОЖ. Але давайте не повторювати помилок і не розпочинати з понеділка. Тому, якщо ви хочете прокачати стійкість своєї системи і витримувати те, що сьогодні коїться, одначе не знаєте, до кого звернутися, чи боїтеся, Recommendation вам застосунок від Mindly. Його місія саме у тому, аби допомогти вам з вибором психотерапевта чи психолога онлайн. По-перше, там усі спеціалісти з вищою освітою. А сьогодні це важливо. Ми знаємо такі популярні випадки. По-друге, це мобільний застосунок. Просто вдячні за ці технології. Це все для вашого комфортного бронювання сесії, і аби ви це могли проходити у зручному місці та у зручний для вас час. Тому активне посилання за ку ар-кодом та й знайдете в описі до цього відео. Ну а бонусом мінус двадцять відсотків на першу сесію за промокодом кірс двадцять. Тому Mindly – це свідомий вибір у роботі зі своїм ментальним здоров'ям. Ну і повертаючись до сором якого дно контенту, з яким я би рекомендувала виписувати безкоштовно психотерапевта, оскільки разом із виходом четвертого березня розпочинається лімітована театральна вистава цих парубків «Я ж тебе просив».
Я відмовлявся одразу, типу, брати участь, але він там мене вмовив, каже, давай, приходь. Я думаю, блядь, ладно, типу, вже, ну, типу, допоможу. Він прям так і писав: Сань, поможи, допоможи, прийди на Ютуб, допоможи.
Та забороняв Руслану не випускати цей епізод, аби не образити свою колишню.
Він мене намагався переконувати, що це все норм, і так далі і тому подібне, що ми там все підрізали, що, ну, коротше, я кажу, чувак, не випускай.
Оплатити він все Руслану хотів, тому що скільки то хейту налилося на його голову, що стало кепсько, крапельницю собі замовив. Можливо, хтось і навів якусь там порчу після таких витівок, але кому як не Саші звикати до своїх витівок після того, як він лежав у гробі. Хтось втратив хист до пранкування чи просто влаштував дешевий цирк із цією інстаграмною комедією. Скандал, інтриги, розслідування.
Тому, типу, я буду зараз кидати клейми, я буду кидати жалоби, і це відео все одно, блядь, видалять з Ютуба. Ну, хай людина, не знаю, порадується тому, що його подивиться зараз більше людей.
Таке враження, що їм попросту мало. Вони настільки голодні на ажіотаж, який і так виник довкола пародії та висміювання їхніх колишніх дружин, що їм закортіло влаштувати такий певний інстаграмний конфлікт пінг-понг образами. Тому що Руслан Ханумак теж записує своє відеозвернення, в якому прохає Сашка відповідати за правила гри та попросив пояснити за свою кому-кому на знімальному майданчику.
Ну а на площадке, скажи мне, ты в коме был? Мы же с тобой тридцать минут репетировали.
І ось у цьому шкандаліці вилуплюється ще одна гігантська нісенітниця. Та як Руслан Ханумак озвучує якісь там аргументи, що за фантастичним збігом обставин та локація, в якій знімає подкасти Аліна Шаманська та Анна Трінчер, були використані через те, що вони звільнилися саме на той час, заброньований з Олександром Волошиним. Чому це все маячня? Ну, давайте з вами подивимося, на яких локаціях були відзняті попередні випуски останньої нареченої від цих контент-мейкерів.
І як ви бачите, цей перший новий ешелон, про якого там базікає Руслан Ханумак у своїх відеозверненнях, не просто незграбний у жартах, але й у скандалах, тому що усі випуски, окрім з порноакторкою Жозефіною Джексон, відзняті на вулиці. Вулиця, яку Руслан називає студією, студію у Бучі. Чотири випуски у павільйоні, а далі кудись там переїзд. Куди?
Перестроить под гостя студию. У нас четыре выпуска снимается в студии, в павильонах, а потом переезд. За тебя мы переехали.
Не тямлю, звідки куди вони там переїжджають, певно, змінюють річки на ставки, але зачепило просто за душу, тремтить, теліпає Руслана від новин
Это моя жизнь, это моя работа, это моя карьера.
щодо випуску з Олександром Волошином та висміювання колишніх дружин, тому що мешканець дна вирішив засмоктати до себе своє болото решту. Так йому спершу не до вподоби взагалі професія журналіста, і він не радить нікому. Ну як там взагалі було сказано, занурювати своє рильце в це лайно. Ну послухайте самі, далі перейдемо до висновків.
Добрий ранок, добрий день. Я вам зараз покажу, що таке дно журналістики, чому я нікому не раджу йти навчатися і макатися у це гамно.
Для початку Руслан заявляє, що журналістика – це дно. Далі він перебирається до самої авторки цієї статті, і у нього претензії за поверхневу інформацію. Тому тут він вирішує їй порадити перекваліфікуватися на прибиральницю.
Куча ж других профессий существует. Есть, есть листья, убирать, убирать, убирать в квартирах. Ти же можеш просто вбирати, бути вбиральницею.
Він здоровий, але тупий.
На третій історії у своєму зверненні Руслан виправляється, і на цьому моменті він попросту вже радить не поплюжити професію журналіста. Ну, давайте так, Руслан, наскільки нелегка професія журналіста, настільки ж смішні у тебе жарти, які викликають реакцію, наче сісти голою сракою на їжака. Дякую.
Малий хоче бути іншим, постійно про це торочить, дурно гає час.
Ну, їжак тут це та сама стилістика жартівливих історій, над якими в жодному разі не можна сміятися. Тут капку неточності, тому що це історія, над якими спробуй засмійся, позаяк впродовж всіх випусків стан Кіліана Мерфі. Найкоротший опис, що там звучить. Висунув, сунув, тьолки, бабки, підарасти, повія, насилля, бодішейм. Все, знаєте, довкола такого поверхневого стендапу у порнохабі. Так, можливо, це той самий гострий, агресивний гумор, саркастичний, деструктивний, знущальний. Всі історії, які там звучать, це криве дзеркало. Так, це те саме криве дзеркало думок Руслана Ханумака. Ханумака, чи як там.
І так вийшло, що я її виїбав.
Вот така от, блядь, історія.
Так, немає погано обраного стилю гумору, просто бувають недоречні для ситуації та контексту, ну, як обітниця нареченої, яка з такими жартівливими історіями напросилася, і після першого випуску в такому великому гумористичному шоу з'являється дисклеймер. Шоу створено виключно з розважальною метою. Відео не має на меті когось образити або принизити. Шоу не є базою історії для використання у передачі «Неймовірна правда про зірок». І використання дисклеймера до такого контенту цілком зрозуміле та влучне, оскільки фаза глупства тих історій, які там звучать, зашкалюють. Наче Руслан Ханумак був непоганим комедійним актором, гумористом, режисером, а спустив все в унітаз до приниження, яке має когось там смішити. Можливо, і зайде для аудиторії каналу «Ісландія», чому я запропонувала його взяти третім у випуску «Розриву». Так як в одному з випусків «Обітниця нареченої» у кадрі з'являється ось цей чоловік, де від аудиторії каналу «Заїнька» влітає приниження зі словами «бомж, алкаш». По-перше, кепська та справа так легко вішати на людину ярлики. По-друге, використане вами слово «бомж» розчарую, то радянська абревіатура. Тому використовуйте, якщо вже так подумали про людину, що то безхатько, який полюбляє випивати під мостами. Ну, набагато милозвучніше і делікатніше то звучить.
Браво! Незрівнянно! Дуже гарно!
І на кінець цього випуску, що можна у підсумку сказати? Регрес – це також рух. І ще ми Руслана Ханумака і його команду вітаємо. Дякую вам за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. О! Обов'язково! Залишайте вподобайки, тицяйте, підписатися, долучайтеся до мого каналу, а то від всіх історій, які звучать у мене у випусках, аж полізли роги. От бачите, де, де ось тут. Ви розумієте? Не очі, а роги. Я не знаю, чи це адекватно. Залишайте свої думки нижче у коментарях. Дякую вам за підтримку, дякую моїм спонсорам і дякую усім українцям, які невпинно продовжують підтримувати Збройні Сили України. Донатити – це наша місія сьогодні номер один. Підтримувати і рухатися до нашої перемоги та закінчення війни. Дякую всім.